Завтра откачаем воду, и тогда подсохнет, щоб до зими воно було сухе. Тому що це саме, куди ж, е, хоч картошку спасем, а то там карт... ай, ай, ядрений корень.
Вода у будинках та зіпсований врожай. Атака рашистів ледь не призвела до екологічної катастрофи і не змила частину Кривого Рогу.
Еще одна. Пошла ракета. Сейчас будет обратно взрыв.
чотирнадцятого вересня близько сімнадцятої години рашисти атакували дві гідроспоруди. На місто скерували сім ракет, чотири кінжали та три ескандери.
Гидросооружение, одна ракета в районе Ингулецкого района и шесть ударов в районе гидросооружения Карачуновского водохранилища, то есть основного резервуара воды в нашем городе. То есть фактически это была попытка орков смыть водой часть города Кривой Рог. То есть фактически просто террористический акт против гражданских людей.
Рівень води у річці Інгулець почав зростати зі швидкістю сорок сантиметрів на годину. Вода стрімко затоплювала житловий сектор. сто дванадцять будинків та присадибних ділянок були у воді. Евакуювали кілька сотень людей. Аби півміста не пішло під воду, рятувальники та військові сапери виконали два підриви нижче за течією.
І рівень води на, на дану минуту він впав уже майже на п'ятдесят сантиметрів. І в наступні години він буде різко падати, тому що вода вже значно менше поступає в русло ріки Інгулець.
ДСНСники працювали всю ніч. В той час місцеві, які не погодились на евакуацію, самі рятували власне майно.
Що успіли витягнути, витягнули. А як вона вже пішла за хату, то за літню кухню, і там, як він називається, отдушина. І вона почала литися через отдушину, всі ж тікають, тому що, ну, бояться люди. І я боюся, наприклад.
Затопило підвали, сараї, літні кухні, зливні ями та городи. Подекуди рівень води на ділянках сягав понад півметра. До ранку рівень води знизився. З підвалів та ям її відкачуватимуть рятувальники за допомогою помп.
Воно, подивіться, і риба є.
Також у місті після удару з'явилися перебої із водопостачанням. За три години роботу системи відновили.
При запуске воды, значит, обнаружилось еще одно место, в которое ударила ракета «Кинжал». Там труба шестисотка. Это труба, которая идет на, на Макулан. Орки использовали там самую, свою самую лучшую, самую дорогую ракету «Кинжал», чтобы перебить Там шестисотую трубу и пятнадцати тысячам мирных жителей на сутки прекратить подачу воды.
Місцева влада організувала підвезення питної для мешканців. Наступного дня до міста прибули журналісти, аби показати наслідки ворожої атаки. Під час зйомки пролунав потужний вибух.
Тут стояли, і тут ракета летить. От. Е, жінки тут стояли, поприсідали, а вона там шш, і туди. І вчора так же. От. Оно бам, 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 отам от, в той часті, і погнала воду.
Місцева влада повідомила про влучання по місту ще однієї ракети.
тринадцять нуль один. Знов крилата ракета. Влучання в промислове підприємство. Руйнування серйозні, детальні наслідки уточнюються. Попередньо без втрат.
Щодо екологічних наслідків, представники місцевої влади кажуть, небезпеки з боку промислових підприємств немає. Інші подробиці оприлюднять після повної ліквідації наслідків ворожих атак.
Перед тим, як сісти за пульт керування трамвая, майбутні водії навчаються ось тут. Кабінет імітує вагон та кабіну водія.
Валентина Івлієва змалку мріяла керувати трамваєм. Втім, отримала інший фах і працювала менеджеркою. Здійснити бажання вдалося нещодавно.
У нас є один ретро-трамвай, і ми з дитинства батьки мене возили. І мені завжди було цікаво, як це бути водієм трамвая. Трамвай не просто чотири залізних колеса, а також це і дуже вид транспорту серйозний.
Претенденти вивчають не тільки правила дорожнього руху, мають знати і принципові схеми вагону та послідовність дій в різних ситуаціях.
Це дуже непросто, це дуже складно. Але в нас були дуже гарні вчителі.
Теоретичне і практичне навчання триває три місяці.
У нас є маршрути, спеціально виділені для навчальної підготовки. Учні відпрацювали на лінії дев'яносто вісім годин без пасажирів, здали екзамен успішно, свідоцтво отримали на право управління транспортним засобом категорії трамвай.
Свідоцтва про завершення курсів отримали тридцять чотири водія, п'ятнадцять трамваїв та дев'ятнадцять тролейбусів. За майже три роки у цьому депо випустили понад двісті водіїв міського електротранспорту.
Всего три класса. После прохождения работы на нашем предприятии можно под-, под-, э, поднять свою классную квалификацию на второй класс или на первый класс. От этого зависит и, э, заработная плата в том числе. Но водитель третьего класса зарабатывает от десяти тысяч.
Незабаром кожен водій має проїхати двісті двадцять п'ять годин маршрутами Дніпра, а у депо вже оголосили новий набір. Записатись на курси може кожен бажаючий.
Це відео з вулиці у приватному секторі Дніпра. Чоловік поцупив кришку каналізаційного люку. Поліцію повідомили перехожі.
Хочеться акцентувати увагу щодо випадків розкрадання комунального майна, от колодязних люків, інших конструкцій благоустрою міста, це залучення громадськості, оскільки патрульна поліція може виконати свою роботу ефективно, коли люди повідомляють оперативно про такі крадіжки.
З початку року в інспекцію благоустрою на гарячу лінію міськради повідомили про майже чотири сотні відкритих колодязів. Відновити їх мають організації, на балансі яких перебувають споруди.
Організація у найкоротший час має цей люк замінити, відновити, ну, якось закрити його. Зазвичай це максимум тиждень, ну, у деяких умовах два тижні. Це не робиться, тоді на це підприємство налагається адміністративний штраф.
В інспекції зазначають, що з початком повномасштабної війни люків красти стали менше. Втім, через скорочення комендантської години статистика може змінитись.
Переносні біотуалети, ходунки, інвалідні візочки та підйомники – усе це зібрали українці за кордоном, а передали через вояків Зе Ес У.
Лікарня постійно потребує ці речі, тому що ну, якби і ходунки, і костилі, все це з особливими хворими передається і далі, вони їх забирають. Дуже велика вдячність нашим бійцям, які ще, крім того, що захищають нас, крім того, ще й допомагають хворим їх лікуванні.
Понад двісті одиниць технічних засобів для реабілітації хворих. Таку допомогу військова частина отримала від норвезько-української спільноти.
Це норвежці, це українці, які в Норвегії вже асимілювалися, давно проживають, яким це близько до серця, небайдужі люди. Вони допомагають не лише медичним обладнанням, вони допомагають нам і в військовому напрямку, да, тобто я маю на увазі якісь форма одягу.
Окрім технічного обладнання, медики отримали і постільну білизну. Усе це стане в нагоді у травматологічному відділенні. чотирнадцять сучасних мобільних ліжок та сорок медичних матраців – це чергова партія спеціального обладнання, яке передали до Дніпровської лікарні благодійники.
Ми дуже вдячні і міській владі, і Джиманзі Refugee Ukrainian За те, що нам поставили такі багатофункціональні кроваті, які будуть належним чином допомагати в лікуванні хворих.
Висота ліжка регулюється, в наявності зручний ортопедичний матрац. Усе це медики отримали від німецької благодійної організації «Gemeinsam für die Ukraine», у перекладі «Разом за Україну», яка була заснована у Франкфурті на Майні Тетяною Фішер та її однодумцями.
Вона турбується, що потрібно людям, що потрібно до лікарень, що потрібно ВПОшкам. І коли є якийсь запит, вона з дівчатами ганяє по Німеччині і шукають це. І співпраці міської влади нашого міста та цього фонду вони вже багато разів співпрацювали, і тому ці фури приходять конкретно на наше місто.
Розмістять ліжка у відділенні хірургії та фізичної терапії для лікування тяжкохворих. Благодійна організація й надалі співпрацюватиме з мерією і допомагатиме нашому місту.
Продукти харчування, засоби гігієни, технічні засоби і медичне обладнання. двадцять тонн цінного вантажу прибули від закордонних партнерів.
Ми зробили лист, і наша лікарня взяла участь у тендері. Ну, там було понад п'ятдесят лікарень приймали участь у цьому тендері, і ми цей тендер виграли.
Техніка і медобладнання для операційної і рентген-кабінету передали з Німеччини. Усе стане в нагоді лікарям.
Це арочна стійка, це обладнання допомагає лікарю-хірургу, травматологу під час операції безпосередньо бачити уламки, безпосередньо бачити ті маніпуляції, які вони проводять на кістках та в порожнинах.
А безпосередньо захисникам України привезли гуманітарну допомогу з Польщі. Усе збирали волонтери спільно з Українською громадською організацією учасників війни.
Гуманітарка в основному зараз ми беремо термобільйо, і каремати, те, що потрібно хлопцям, ліки, противовоспалительне таке. Ну і само собою, що їжа. Прийшли зараз сонячні батареї бійцям.
Це не останній гуманітарний вантаж. Добровольці продовжують збирати і передавати найнеобхідніше, щоб Україна перемогла.
Ми будемо працювати у Google додатках, а саме це створення Google аккаунту.
Марія Пінчукова викладає інформатику і допомагає вихователям дитячих садків опанувати для роботи онлайн-інструменти.
Взагалі розповідаємо, що таке Google Class, що з ним робити, як додати туди своїх учасників, Як взагалі налагодити процес спілкування між батьками та своїми вихованцями.
Освітню толоку «Дошкілля Education Weeks» проводять у чотирнадцяти закладах Дніпра. А саме, майже для півтори тисячі вихователів розпочали методичні тренінги. Це стане у нагоді вихователям дитсадків, які незабаром почнуть дистанційне навчання.
В кожному закладі буде дві групи по двадцять п'ять вихователів, і тренери в кожній групі, і допомагають вчителі-предметники, які своїх учнів навчають в класрумі і в зум-конференціях.
Технічне супроводження надають фахівці комунального підприємства «Інфорада Дніпро».
Ми встановили дуже чудові професійні точки доступу ганстріми, які охоплюють, які зможуть охопити, надати інтернет там безперебійний для великої кількості викладачів, які тут будуть присутні і навчатися.
Робиться це в інтересах безпеки городян. А після тренінгів вихователі зможуть безперебійно проводити онлайн-зустрічі з дошкільнятами та батьками.
Ми ще не мали змоги працювати в закритому режимі, ми спілкувалися безпосередньо з дітками очно, то зараз ми маємо тільки опановувати, ми тільки набуваємо навичок спілкування в онлайн.
Тренінги проводитимуть щочетверга впродовж двох тижнів. За необхідністю їх подовжать.
Dzień dobry, учньові. шістнадцяте врześnia praca szkolna. Що варто знати про Польщу та Україну?
Тетяна Трофімова працює в Дніпровській школі одинадцять років. Два з них викладає польську мову для учнів п'ятих-дев'ятих класів.
У нас взагалі польська мова вивчається як друга іноземна мова. Групи у нас діляться по чотирнадцять дітей в класі. Діти сприймають дуже задоволенням, тому що вона дуже схожа на нашу українську. От якщо взяти польський алфавит, то із тридцяти двох літер сімнадцять вимовляються так само, як і українська мова.
Польську у Дніпрі викладають у трьох школах уже восьмий рік.
В нашій школі вивчення польської мови як другої іноземної мови запроваджено у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому навчальному році. Чому? Ну, скажу так, якраз е, співпали три складові: бажання дітей, бажання батьків і кадровий потенціал. Тобто у нас був вчитель, який мав знання.
Цьогоріч коштом держбюджету для учнів п'ятих класів цієї школи придбали нові підручники польської мови. Предмет дітям викладають також дистанційно.
Тут я сплю, е, тут, значить, в мене як кухонька невелика.
Михайло Стародубцев п'ять місяців живе у будинку на колесах. Житло у Сєвєродонецьку знищили російські окупанти. Дружина з дітьми евакуювалися за кордон. Ледь стримуючи сльози, згадує момент прощання.
Це дуже була важка поїздка, тобто в купе було вісімнадцять чоловік. Моя маленька донька, котрій год і два місяці, Вона їхала на столе, на котором, на котором, ну, вы знаете, кушают. По проходам были люди, в туалете были люди. Ну, в общем, зараз вони в Німеччині, зараз вони більш-менш в безопасности.
Відтоді із родиною спілкується тільки по відеозв'язку.
Папочка, я очень за тобой сильно скучаю и хочу, чтобы уже война закончилась, и мы уже с тобой обнялись крепко-крепко и приехали к тебе.
Михайло переїхав до Дніпра і навіть знайшов роботу. Сьогодні працює охоронцем. З двадцять четвертого лютого до Дніпра переїхали більше ста тридцяти тисяч переселенців. Робочі вакансії є, зазначають у міськраді.
На сторінці інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради є, розміщуються вакансії. І на теперішній час деякі роботодавці, вони надають робочі місця разом з надання житла.
До повномасштабного вторгнення російських загарбників Михайло Стародубцев мав власний бізнес. З шести машин вціліли тільки три. Одну з автівок переселенець віддав на потреби Збройних сил України.
Тамара Мудрак віднині співає пісні під звучання ось цього піаніно. Волонтерка з перших днів повномасштабного вторгнення. Жінка зізнається, пісня надихає і допомагає відпочити.
Кожного дня ми каву п'ємо і обідаємо. І ми для себе вирішили півгодинки співати. Ну, хто як може, своїми силами. Декому дуже подобається.
Це зараз піаніно пристойно звучить і має яскравий вигляд. Проте так було не завжди. Ба більше, інструмент могли взагалі викинути на смітник. Катерина Леонова розповідає про дзвінок від офіцера зе ес у.
Знаючи, що колись з чотирнадцятого року я промишляла проєктом «Вуличні інструменти» і займалася проєктом «Піаніст Майдану, піано екстреміст», він каже, є піаніно, ми або його викинемо, або ти його кудись прилаштуєш. Я кажу, в жодному разі нікуди його не треба викидувати, привозьте в штаб.
Інструмент налаштували архітектор та художник Сергій Котов, який до цього своїми роботами прикрасив стіни штабу волонтерів, розфарбував піаніно в патріотичні кольори.
Виділили кошти на фарби, і ми почали працювати. І от такий результат. Якщо чистого часу, це буквально там чотири дні. От. Ну а так як воно було в вільний час, коли нема розвантажень, це трошки затягнулося.
Як саме оживляли піаніно, зафільмували під акомпанемент відомого музиканта Іллі Гамоли.
Інструмент отримав назву «Піаніно перемоги» і щодня радує не лише волонтерів, а й містян, які приходять до центру.
Це такий культурний осередок в нашому, окрім полички з книжками, це також є так, символом нашого штабу і віру в те, що культура і всі ресурси нашої країни, вони багаті і вони спрямовані саме на перемогу нашої країни.
В планах волонтерів організувати серію невеличких концертів, на які запросять усіх бажаючих.
І нащадкам дарує свободу на тисячу сонячних літ. Ну, такий декларативний.
У двох залах музею «Літературне Придніпров'я» нова експозиція. тридцять сім картин відомого дніпровського художника Віталія Старченка.
Я орієнтувався так на тематику таку воєнну, тематику, історичний краєвид і от десь так поєднав, що стосується живопису.
Половину картин намалював за півроку, що триває війна. Українські захисники, козаки з минулого, безкрайні поля України і навіть сатиричні сюжети. Російський воїн з унітазом, кремлівський диктатор у вигляді диявола і крейсер «Москва», що потопили українською ракетою.
тринадцятого квітня е, мені був чудовий подарунок. тринадцятого квітня я народився, і тринадцятого квітня крейсер «Москва» благополучно пішов туди, куди от ми і бажали йому попасти.
А біля картин – аркуші з віршами, якими автор підкреслює чітку позицію.
Чіпляє найтонші струни людської душі, і воно буде людину і робить її людиною, на відміну від тих, що носять такі унітази, які, мабуть, не знають, що таке мистецтво.
Із початку повномасштабного російського вторгнення у музеї «Літературне Придніпров'я» це друга виставка. Науковці додають, мистецтво – це потужна зброя, яка конче потрібна у тилу.
Вона допомагає людям, які зараз в тилу, які зараз в містах відносно безпечних, де все ж таки життя потроху триває, зарядитися якимось і позитивними емоціями, або навпаки якось переосмислити негативне, як ми бачимо на деяких темах цих робіт.
Цьогоріч Віталію Старченку виповнилось сімдесят п'ять. Та через війну митець не відзначив. Каже, святкуватиме тільки після нашої перемоги. Виставка працюватиме до дев'ятого жовтня.
дві тисячі двадцятого року Павло Воловик підірвався на ворожій міні. Праву нижню кінцівку врятувати не вдалося. Взяти участь у відборі Warrior Games запропонували друзі.
Було присутньо двісті п'ятдесят військовослужбовців, які отримали поранення внаслідок виконання бойових завдань. Із цих двохсот п'ятдесяти людей тридцять дві людини пройшло до збірної. В цю кількість потрапив я.
Попри поранення і тривалу реабілітацію, захисник продовжував важкі тренування і підготовку за кордоном.
Півтора місяці ми були в, в Британії. Дуже їм вдячний за то. Реально ми за півтора місяці підготовки здобули досить, досить серйозні результати, і Британія дуже сильно посприяла тому.
А у серпні наша збірна вирушила на Всесвітні ігри воїнів. У змаганнях брали участь представники різних родів військ С Ш А, Канади і вперше України, розповідає колега Павла.
Всі дуже нас були раді нас були бачити. Якби всі з всіма спілкувались і підтримали. Дуже всі країни дуже нас підтримували. Вони нам і співчували, також вони говорять, що їхні країни питаються нам допомогти. Також вони нас на змаганнях всі підтримували.
У підсумку на іграх воїнів збірна України виборола друге місце в командному заліку. І це при тому, що на підготовку було мінімум часу.
Але я вам скажу, що за півтора місяці підготовки це дуже потужний результат, тому що Америка готувалась три роки до того, а ми півтора місяці. Так що я вам скажу, якщо б ми готувались три роки, то було б ще більш медалей.
Зі С Ш А українці привезли дев'яносто три медалі і вже розпочали підготовку до інших міжнародних змагань.
Масивна кровотеча може призвести до смерті впродовж п'яти хвилин. Правильна зупинка кровотечі доведено рятує життя. Тому із технікою повинен бути ознайомлений кожний свідомий громадянин. Вмикайте програму «Лікарю СОС» у четвер о вісімнадцятій нуль нуль. Будемо вчитися.